Ви на каналі Садові будні з Наталею. Ну що, я у відпустці, робота йде так, як і планувала. Вчора зробила більшість роботи, сьогодні планую теж щось трохи поробити. Вчора я вже побілила дерева. Бачите, як я і казала, що білені дерева додають якоїсь святковості моєму подвір'ю. Я знаю, що вже доказано, багато хто говорить про те, що це не дає ніякої користі, але для мене це більш естетично. В саду також уже все побілила. Вчора я потравила пирій, ніколи раніше цього не робила. Травила пирій в ягодах, в полуниці, тому що нічого не можу зробити. Пересаджувати на агроволокно не маю бажання поки що, не знаю. Поки що я намагаюся своїми силами. Я знаю, що травити гербіцидами на городі геть не корисно, але варіантів у мене не було. Чесно кажучи, ягоди в мене вже діляночка 3 роки, їх треба пересаджувати. Пирій там просто жах, але спробую, не знаю, ніколи не робила, перший раз. Буду бачити, обов'язково поділюся в коментарях. Також вчора я підсіяла травичку. Бачите, такі місця, ніби кріт тут попорпав, насправді це я. Обережно грабельками такими невеликими садовими я розпорпала землю, де були голі місця, де мені пошкодили собаки або просто трава вимерзла. Засіяла травичку в ці місця і зверху глиною, не глиною, землею з городу, своєю землею з городу підсипала. Мені, піде дощик і результат буде гарний, тому що поки що так воно і має бути, не дуже естетично, але нічого страшного. Так воно буде корисно і для землі, і землею, і ніби і для трави, і землею зверху підсипала для того, щоб вкорінилася травичка. В мене вже розпускаються перші ботанічні тюльпани. Це самі перші, вони такі невисокі, вони завжди невисокі, дуже ошатні, дуже гарно. І листячко в них декоративне. Деяке має ось так, а деяке ось так. Взагалі мені ці міні-клумбочки, це дуже мені подобається. Тут у мене троянда витка, ботанічні тюльпани. Потім ми бачимо, що вже просинається Анабель.
Ось. Ну і, звісно, арабіс. Це все дуже такі два куточка, мені дуже подобається. І моя собака зі мною. Бачите, який вітер у нас. Сьогодні хмарно, і тому я планую сьогодні займатися обрізкою. Обрізати буду, але поки йду до обрізки, ще покажу вам, у мене розквітли не просто жовті, такі звичайні, як я казала, бабуськині. Вони пережили всі морози. До речі, все це лежало. Але й прокинулися більш гарніші сорти такі. Дивіться, який він ніжненький, з жовтою серединкою. І ще має якийсь там третій сорт, але поки що не відкриті. Це у мене тут така весняна галявинка. Іду показувати, що я буду сьогодні стригти. Взагалі-то стрижка, мені прийшла думка про стрижку для того, щоб я хочу обробити свої самшити і хвойні, обробити від шкідників і дати якийсь препарат від шкідників, від хвороб. Ася! Боже, в кожному кадрі ця кішка щось витворяє. І хочу обробити. І для того, щоб обробити, то спочатку підстрижу, а потім оброблю. Ще хочу вам показати, як я під цією старою черешнею, тут у мене були піони, я вже казала, піони я забрала і висадила сюди примулки. Ці звичайні примулки, які у мене там самосівом під парканом. І я подумала, що тут їм буде ось так гарненько. Так, а я йду до самшитів. Іду до самшитів. Тут, до речі, також підсіяла траву. Бачите, місця такі. Маючи дві собаки в подвір'ю, то так буває. Так, іду показати. <laughs> Я вже все приготувала, але подумала, що вам також буде цікаво. Ось у мене тут три самшита. Самшити ці приблизно 1,50 м, напевно. Або ні, дурю, дурю, не 1,50 м, приблизно я маю 1,50 м, 1,30 м, 1,20 м, 1,30 м. Самшити ці у мене дуже давно. Я їх просто початково це було просто три кульки. Потім я захотіла підняти другий ярус і обстригла, підняла другий ярус. Тепер я буду піднімати третій ярус. Бачите? Я поклала миску, так раніше не робила, але якось мені треба орієнтир для того, щоб розуміти, ну, що я хочу залишити, а що я хочу відстригати. Тобто те, що під мискою, залишиться. А оце все я буду стригти, ніби щоб був у мене отакий один ярус, другий ярус, третій ярус. Такий буде сніговичок. Але це ще не все. Я хочу ось цей кущ, я тут уже його розвалювала. Іду покажу з другого боку. Хочу цей кущ вистригти геть на ніжку. Тому що, ну, Мені хочеться якогось оновлення. Ці два крайні лишу, а цей посередині хочу вистригти все. Я його ось тут уже ось так. І ніби зробити на ніжки. Воно, звісно, лишити ніби лише ось цей ярус, а це все зістригти. Воно буде виглядати спочатку не дуже гарно, але мені хочеться звільнити місце. Ну, тут буде все звільнено. Ася. <laughs> Тут буде звільнено місце, і я зможу з двох сторін ще щось підсадити. А тепер поки що починаю стригти кульки. Верхній ярус. Потім все покажу. Ну ось, перший я підстригла. Завжди перший результат, знаєте, це так собі результат, але мені вже подобається, бо я розумію, як воно буде в майбутньому. Тобто ми вже бачимо перше півколо, потім бачимо друге і ось таке маленьке третє. Воно поки що дуже маленьке, тому що я, крім того, що його сформувала за допомогою миски, я ще й трошки підрізала верх, щоб росли не тільки, як це правильно сказати, не тільки ті, що вже ростуть, але щоб і прокидалися сплячі бруньки. Ось так. Ну, такий він. Ось такий він цікавенький. Зараз буду стригти третій так само. Ось той третій так само буду стригти, а цей центральний, де миска, то буду, як я вже казала, заголяти ніжки. Після того, як підстрижу, ну така собі шахматка, сподіваюся, гарно видно, який він. Я знаю, що вже будете питатися, стрижу звичайними ножницями, ось такими. Куплені вони за 250 гривень в магазині «Копієчка» минулого року навесні. Слугує мені вже 2 роки. Ну, ніби вже другий сезон, я дуже задоволена. І от такі маленькі у мене ножички, також куплені по акції. Я не маю змоги давати на дорогі кущорізи. Я знаю, що вони спрощують життя, але трохи мені не по фінансам. Тому обходжуся чим маю. Стрижуть непогано, перед тим їх замочила у воді, протерла звичайним таким наждаком ножиці, ну, чим косу косять, сільські люди зрозуміють. Ось ці ножиці великі обробила, гарно стрижуть. Мені подобається. Ось так. Тепер беруся до цього третього. Ось той третій, ось цей. А цей по центру лишу на кінець. Він буде самий цікавий. Ну, ось готовий вже другий. Хочу сказати, що досить складна робота, мене вже болить рука. На цьому я сьогодні реально на фітнесі. Тобто у мене ось одна таблеточка така, друга. А ось цей буде радикально. Хочу забрати з нього всі повністю краки. Дуже переживаю, бачите, що там Не знаю, як це буде. Мені здається, це буде цікаво. Дві такі таблеточки і посередині така цікава якась, також буде наверху два поверхи, а низ зараз заберу повністю. Не знаю, трохи мені лячно, але я вже собі в голові уявила, а якщо я собі в голові уявила, то мене вже мало що може зупинити. Ну, подивимось. І в мене звільниться, знаєте, там низ звільниться, прийдеться це все переробляти. Ну, втім, все, що я люблю. Переробляти, перестригати. <laughs> Чекайте результату. Ну, що я скажу? <laughs> В процесі, перед процесом побажання клієнта змінилося, і я вирішила все ж таки лишити її отаку спідницю в третій поверх. Отак у мене вийшло, з цього краю видно, з цього боку видно найкраще. Так у мене вийшло три поверха на ніжках. Ще все тут прибираю, збираю. Що, ну, обійду з цієї сторони. З цієї сторони також видно, але таке, знаєте, дерево з пустелі. У мене така асоціація. Попробую відійти. Досить складно мені з цього боку зняти. Ось так. Тобто один сніговичок, ще один сніговичок і посередині отаке пустельне дерево. Йду прибирати це все. Це все чорновий варіант, бо тому що, звісно, гілки втратили опору, оці гілки втратили опору і трошки хиляться донизу. Зараз, коли він розпуститься більш і звикне до думки, що він такий, ну, що в нього нема на що опиратися цим гілкам, то вони будуть більш такі пружні і буде триматися. Це все зазеленіє шарами такими. Зрізи пообробляю садовим варом, маю такий вар садовий. Багато чого таких видно тут. Це все треба так поправити, бо я хотіла одразу зняти, бо зараз почнеться у мене. Я гілки вже повиносила. Після гілок я вже буду оце листячко збирати, якщо погода мене не жене. І також оце все дрібне позбирати. І також хочу ще обробити ту землю понизу. Знаєте, бачите, оце все хочу обробити. Ну, отак, мені дуже подобається. Я, в принципі, планувала ще вище його зрізати, але подумала, що на все є свій час. Таке воно, ну, цікаве. Думайте про те, що ця шапочка верхня підніметься у всіх. І отаке воно чудернацьке. Я йду прибиратися далі, іду зроблю це пристовбурове коло охайним. Можливо, косарочкою пройдуся, можливо, ні, бо, кажу, трошки накрапає дощик. Ну, погодьтеся, що це геть незвично і цікаво.
<laughs> Все, чекаю вас в коментарях. Знаю, що не всі будуть згідні зі мною, що треба так стригти. Але ж коли експериментувати, як не тепер. І, ну, що буду казати, побачите. Побачимо всі в кінці цей результат. Воно потребує, як після кожної стрижки, воно завжди потребує трохи часу. Хочу відійти подалі. Ось так воно. Ну, хіба не цікаво? Так якось воно зовсім по-іншому, ніж оці два. У мене є там ще третій. Джонік, іди сюди, примулка ти моя. Ж посадила нові примули, да? Я ще маю самшити, як ви бачите, кульками. Ось одна. Це я все насаджувала, друга і третя. Проблем з розмноженням немає з самшитами. І маю ще одну. Взагалі-то мені подобається щось таке чудернацьке. Ви бачили, як я стригла ялівець, як я там формую сосну. Ну, мені так подобається щось бачити цікаве. А ось цей такий великий старожил такий, він так і буде, він дуже хворів у мене вогнівкою, його дуже їла вогнівка, і я вже контролюю його, чогось я з того боку від паркану прогледіла той варіант, що його там їдять, ніби воно виглядало, що він здоровий, а насправді він уже не був здоровий. І тепер я слідкую, стрижу його і постійно обробляю. Маєте такі самшити на цей час, коли їдять їх вогнівка, так сильно у людей виїдає все, то це моя гордість, <laughs> чесно кажучи, дотриматися до таких реально великих розмірів. Ну, це самий величенький. Також у мене є ось тут, бачите, маленька кулечка, і тут. Це все я розмножую. І сьогодні, до речі, я ще викопала там під тим самшитом, який я стригла, я ще вкорінено було дві гілочки, я ще їх тут досадила. Зараз покажу. Ось отакий мацюпонька. Так, і ось тут отакий. Трошки більший. Там вже були зелені, свіжі корінці, і ці зелені прирости, я їх вкорінила. З часом це буде вербичка, самшитик, вербичка, самшитик, вербичка. Ну так, ж не пропадати добру. Все. Чекаю вас в коментарях. Дуже сподіваюся на якусь реакцію від вас, на те, як я сьогодні була перукарем. Чи ви стрижете, чи ви любите природні форми. Пишіть, будемо обговорювати.